19:30 запрошуємо. Шановні друзі, дуже скоро за лічені хвилини народна артистка України Оксана Білозір буде біля нас. Зараз в продажу є календарики для автографів, квиточки, кошти спрямовуються на підтримку ЗСУ. Шановні друзі, дуже скоро за лічені хвилини народна артистка України Оксана Білозір буде біля нас. Ви зможете отримати автографи, сфотографуватись. В продажу є компакт-диски, календарики для автографів. Кошти спрямовуються на підтримку ЗСУ. Великий волонтерський концерт завтра о 19:30, а зараз дуже скоро за лічені хвилини Оксана Володимирівна буде біля нас. Завтра великий концерт в підтримку ЗСУ. Для вас співає легенда української сцени, народна артистка України, душа української пісні Оксана Білозір. Дуже скоро за лічені хвилини Оксана Володимирівна буде біля нас. Ви зможете отримати автографи та сфотографуватися. Зараз в продажу компакт-диски, календарики для автографів, квиточки на концерт. Завтра о 19:30 прем'єра програми «Пісні, народжені Україною» співає легенда української сцени, народна артистка України, душа української пісні Оксана Білозір. Дуже скоро Оксана Володимирівна буде біля нас.
Дуже скоро, за лічені хвилини, Оксана Володимирівна буде біля нас.
Так, а ну кыш, кыш, злодеи. Я сдам. Какашки. Пошли туда, до этого, пошли. Короче, ты будешь кормить?
Народна артистка України, легенда української сцени, душа української пісні Оксана Білозір запрошує вас завтра, 14-го, на великий концерт підтримку ЗСУ. Дуже скоро Оксана Володимирівна буде біля нас. Ви зможете отримати автографи, сфотографуватись. За лічені хвилини Оксана Володимирівна буде тут поруч із нами. А зараз в продажу компакт-диски, календарики, квиточки на концерт. Завтра о 19:30 запрошуємо. Тільки живий звук. Завтра пісні, народжені Україною, вам подарує народна артистка України, легенда України, гордість України, душа української пісні Оксана Білозір. Сольна концертна програма «Пісні, народжені Україною» о 19:30. Великий концерт підтримку ЗСУ. Зараз в продажу компакт-диски, календарики для автографів та квиточки на концерт. Нагадую, що кошти спрямовуються на підтримку ЗСУ. А дуже скоро, за лічені хвилини, Оксана Володимирівна буде тут біля нас. Поспішайте всі до нас. Ви зможете отримати автографи, сфотографуватись. Підходьте.
Шановні друзі, дуже скоро, за лічені хвилини, народна артистка України Оксана Володимирівна Білозір буде тут біля нас. Хто бажає зараз отримати автографи, сфотографуватись, ви зможете зробити це буквально за лічені хвилини. А завтра великий концерт підтримку ЗСУ. Для вас співає легенда української сцени, народна артистка України, душа української пісні, волонтер Оксана Білозір.
А йде Оксана Білозір до бювету. Добрий день, Оксана Володимирівна.
Народна артистка України, легенда української сцени, душа української пісні, волонтер Оксана Володимирівна Білозір за хвилиночку буде біля нас тут. Хто бажає зараз отримати автографи, сфотографуватись, поспішайте всі до нас. А завтра відбудеться великий концерт підтримку ЗСУ. Шановні друзі, зустрічайте гордість України, народна артистка України, душа української пісні, волонтер, ваша улюблениця Оксана Білозір.
Добрий день! Ой, як мені приємно вас. І ти знов тут ще? То ти ще не поїхала? Ой, моя маленька, ходи до мене. Моя дівчинка солодка, ми познайомилися на минулому концерті. Так? О, моя пташка. І ну що, завтра буде мій концерт. Я сьогодні спеціально приїхала сказати, що я є вже. Тому що, знаєте, у нас таке життя сьогодні, що нічого особливо не сплануєш.
П'ятницю я була в Хмельницькому, вчора ми були в Чернівцях, і ви знаєте, я із Хмельницька, і з Чернівців вам усім передаю велике вітання, бо тут у нас теж ми з різних куточків нашої країни зібралися, і тут набуваємо собі трошки сили, провітрюємо собі свою свідомість і набираємося позитивних емоцій, ну бо без позитивних емоцій неможливо. І треба вміти дякувати Богу за кожну хвилинку, що Він нам дає. Радості, щастя. І не перестаю говорити завжди фразу, яку колись мені сказав патріарх Філарет, який був у мене на концерті в Палаці Україна. Він сказав, каже, що дуже часто мене питають, то був 2017 рік, от, якраз війна на Донбасі була, і каже, мене питають люди, можна бавитися чи не можна, можна веселитися чи не можна, можна співати, працювати концерти, коли така чорна біда, чи не можна. Він каже, що в Святому Письмі чітко написано, що тільки той народ, який в біді, в проблемах, в горі, може знаходити в собі сили для радості, той народ сильний і непереможний. І це ми з вами. Тому що пережити таку навалу, яка накотилася на наше життя, яка викорчовує просто багатьох людей із їхньої рідної домівки, позбавляє будь-якої її можливості зв'язку з тим рідним милим краєм, де вони жили, мали, міцніли, розвивалися, мали сім'ї, тримали родини. Скільки людей перекотилося по Україні, перекочується сьогодні мільйони по цілому світу. Таке велике випробування ми з вами проходимо, але мені хочеться вам усім подякувати, тому що це ми зараз з вами, ми на своїх плечах тримаємо цю біду, ми нікуди не поїхали. Ми разом зі своєю країною творимо історію, боремося, перемагаємо, кожен на своєму місці, навіть якщо ти не можеш фізично нічого зробити. Але якщо ти думками просиш Бога, щоб Він зупинив, щоб Він простив всі наші проблеми, які викликали такий хід історії саме по нашій землі. І ви знаєте, я собі так само, я взагалі ніколи не ставила питання до Бога, а чому мені так, а чому мені не так? Бо в мене в житті все було, як і в кожного із вас, а в творчої людини, яка на виду, скільки ми відкриті перед тими стрілами недругів, як ніхто інший, публічні люди. І стільки було нанесено мені ран душевних, навіть за те були нанесені рани, що я українка на своїй землі. Мене принижували тим, що цілий час селили там гірші готелі, дешевші на мене квитки. Ви, люди, більшу перевагу давали російським популярним виконавцям, яких нам нав'язували. Ну, така була тоді система.
Але я просто чітко розуміла, що я маю через це пройти, бо ми, українці, є той фундамент на цій землі, яку нам Господь дав. І я ніколи Бога ні за що не карала, і ніколи йому претензій не виставляла, тому що я розуміла, якщо мені щось прийшло, якесь випробування, значить я або за щось, або для чогось. І це буде для мене досвід. І я знаю, що кожен із вас так само з тим живе, просто ми не завжди про це думаємо і не завжди аналізуємо, бо треба навчитися ще мислити, бо ми думати думаємо, знаєте, сьогодні одне, завтра друге, там побачили третє, хтось нам красиво щось показав, ми туди рух душі пішов, бо нам би то подобалося, щоб таке було. Але ми не мислимо ще глобально, чи це, що мені пропонує світ, мені особисто підходить, чи в тому, що мені пропонують ті чи інші люди, чи ті чи інші обставини, чи та чи інша праця, чи вона дає мені здоров'я, дає радість жити і творити на цій землі. Але мені приснився сон. Приснився сон, ніби я це Бога питаю, Господа нашого, і кажу, ну за що це таке Україні? Чому таке відбувається? А ви знаєте, він мені сказав, а тому, що ви не цінували того, що ви маєте. Ви не цінували своєї землі. Ви не дякували своїй землі, ви просто нехтували нею. Ви могли собі спокійно сказати, тут погано, і я собі поїду шукати кращі країни. А ті кращі країни теж колись так жили, як ми. І війни страшні проходили. Той же ж Лондон в 40-х роках. Страшні війни через нього. Знищене було місто повністю. Тобто ці люди, ці покоління там прожили, вистояли свою, як зараз можна казати, карму відпрацювали. А ми свою від своєї хочемо втікти. Тому я дійсно вам щиро дякую, що ви нікуди не поїхали, що ми тут, тому що одна із ідеологій нашого агресора – це те, щоб ми злякалися і звідси якісь повтікали. Тому що їм легко хочеться забрати нашу землю. А наша земля, вона свята. Ви знаєте, що наша земля одна із багатьох земель в межах країни, яка є апостольською землею. Що нашу землю освячував і делегував на нашу землю найулюбленішого нашого Андрія Первозваного апостола, сам Господь. Це написано в Святому Письмі. Чи ми знаємо про це? Чи ми пишалися тим, бо це нас тут Господь посадив. Знаєте, як Святе Письмо теж каже, де родився, там згодився. Чогось ми саме тут. Для якихось випробувань саме ми. А може ми самі міцніші? Так а ми це доказали в світі. Сьогодні, коли говорять про мужність, то говорять про наших воїнів. І дійсно на наших очах розбиваються міфи, які були просто, знаєте, вкорінені в нас. Розбивається міф старшого брата. Хіба це брат?
Щоб таке насильство чинити над твоїм сусідом, гвалтувати жінок, дітей, чоловіків, каструвати чоловіків, примовляючи, щоб ви не плодилися і не розмножувалися. Чинити геноцид – це що, брат? А руський мір, який ми так любили, нам так насаджували, і як ми легко зросійщувалися, особливо по великих містах. Бо ви візьміть фотографії своїх дідусів, прадідусів, побачите, як вони були вбрані в вишиванки, а не в кокошники, і якою мовою вони тоді спілкувалися. Розбиваються міфи на наших очах, що руський мір – це той, який нищить, який чинить геноцид. Бо де звучить, вони самі сказали, де російська мова, там Росія. Чому вони пішли на схід? Та тому що ми зросійщилися там. І вони подумали, все, це наші раби васали. Ми легко зайдемо за 3 дні, їх візьмемо. Але не так сталося, як гадалося. Тому що ми, українці, проявили величезну силу волі до свободи, в першу чергу. Ми не хочемо бути чиїмись рабами. Ми розбили міф другої найсильнішої армії світу. Це та країна, той народ, який не мав своєї сильної, потужної і озброєної армії. І тільки через нашу мужність з вами всі країни світу сьогодні, за виключенням кількох, які не мають ні ментального зв'язку з європейськими цінностями, ні з нашою вірою, ні з чим, стоять поки що спостерігають. А всі решта нам допомагають перемогти. Тільки завдяки нашому прагненню бути вільним. Тому я вам дуже всім дякую. Слухайте, я ще сьогодні вам лекцію прочитала. Сама для себе несподівано. Але завтра мій концерт. Концерт просто дуже гарний. Ну, не тому, що я там сама себе хвалю, а тому, що я оце з Чернівців приїхала, з Хмельницького приїхала, бачу, яке відношення, які всі були ми щасливі люди, те, що ми співали своїх пісень, вони для нас були до душі, вони скріплювали нашу віру, вони давали нам моменти радості, якої нас бракує. Бо коли людина радіє, вона і оздоровлюється. Бо коли вона в депресії, в страху, вона починає хворіти, в неї всякі болячки з'являються. Тому нам треба викинути це погані думки, набиратися позитиву, любити одне одного. От подивіться, ви всі різні, але ви для мене такі рідні. Ну, тому що ми бачимо, що ніхто крім нас. І ми самі собі скрізь на кожному місці, хто чим може допомагає. І це от нас дуже сильно ріднить і дуже сильно з'єднує. Хто його знає, в чому справді промисел Господній. Дякую.
Отож, завтра о 19:30 велика концертна програма підтримку ЗСУ.
Вона поїде з Білозір.
Для вас співає народна артистка України, легенда української сцени, душа української пісні, гордість України Оксана Білозір. Шановні друзі, ви маєте чудову нагоду зараз фотографуватись, отримати автографи. В продажу є такі от календарики для автографів. Ви можете придбати.